Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужний вже 3 місяці, як хоче просунути в Раді ініціативу серед своїх депутатів-однодумців з провійськовою позицією. Всі виплати, які йшли на апарат чиновників, передати у власність армії, а у корупціонерів конфіскувати все на користь народу. Самих же корупціонерів спочатку в тил на фронт, займатися речами, потрібними для армії, опісля чого у в'язницю. Перебування на фронті для них вважатиметься початком відбуття терміну. Корупціонерів перед посадкою використовувати у допомозі для армії поповнів, копання, фарбування, розгружання у рахунок терміну. Залужному доповіли про премії та збільшення зарплати для нардепів, що неабияк його збісило. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише: закону Залужного з кінця серпня, початку вересня таки буде. 36 мільярдів, які пішли в повітря через Резнікова, дістали всіх українців, зокрема найбільше Залужного. До слова, Залужний переконав Зеленського, що Резнікова потрібно замінити, і навіть порадив свою кандидатуру. А тепер ще раз більше про закон. Бренд керівників Єрмака приберуть від генералів, а чинушам заборонять піаритися на військових на передніх лініях та не допускатимуть до фронту. Такі пункти раніше розписували телеграм-канали. Перше, штаб зможе контролювати закупівлі Міноборони. Друге, генерал Залужний сам вирішуватиме, кого і як брати у свій штаб, а кого звільняти. Третє, бренд-лідери Єрмака, який хочуть поставити до всіх генералів, будуть непотрібними. Чинуші не зможуть контролювати військових як на передовій, так і в штабах. Це окремий привіт Мар'яні Безуглій. Четверте, конфіскація майна у корупціонерів, як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарів, тратять все і сядуть довічно, але перед цим попрацюють на армію. Грузити, копати, вантажити, фарбувати. П'яте, без відома главкома офіцерів не зможуть кидати за ґрати. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний є однією з найвпливовіших персон України за час повномасштабної війни. Він зміг завоювати прихильність українців та схвальні відгуки на заході. Тому не дивно, що стало питання, чи йти йому у політику. Наразі генерал ще не ухвалив остаточного рішення, проте його активно кличуть до різних партій та проєктів. Про це йдеться у матеріалі РБК Україна. Вибори до Ради та новий конкурент Кличка, що відбувається в українській політиці під час війни. Зазначається, що Залужного хочуть залучити до проєкту з робочою назвою «Мрія». Він новий, але вже встиг привернути увагу багатьох відомих військових, волонтерів та ветеранів. Серед них Юлія Тайра Паєвська та Юрій Гудименко. Треба розуміти, в якій партії буде Залужний. Це буде головна партія військових. Хто б там ще не був у списку, розповів поінформований співрозмовник РБК Україна. Також зацікавленість до головнокомандувача виявляє команда Петра Порошенка. Проте, за даними видання, Залужного не цікавлять старі партії. Він, якщо і піде у політику, то тільки З новими цікавими проєктами. У Євросолідарності контакти із Залужним у них є, але розмови про спільне політичне майбутнє не ведуться. Тим більше, що і сам Залужний намагається дистанціюватися від будь-яких політичних сил, але, судячи з того, як цю тему Порошенко та Залужний обговорюють у команді Зеленського, вони цього реально побоюються, зазначив співрозмовник видання. Валерій Залужний став головнокомандувачем ЗСУ у липні 2021 року, але його вже називають легендарною постаттю в історії України. Про нього написані матеріали у різних відомих світових виданнях. Авторитетне американське видання «Політико» ще у 2022 році назвало Залужного залізним генералом. Також він увійшов до десятки народного топу найбільш видатних українців всіх часів. Росіяни настільки бояться Залужного, що постійно ширять фейки про його загибель чи смертельну хворобу. Генерал завжди реагує на такі закиди з гумором. Військовий експерт Жданов назвав Залужного головним суперником Зеленського на наступних виборах президента України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.